Ну і новою великою родиною святкує Різдво сім'я Золотарьових на Львівщині. Ще торік вони тільки думали взяти із сиротинця одну дитину, чотирирічну Марічку, а виявилося, у неї є троє братів і сестер. І вже було зневірилися, бо жити всім у маленькій квартирі було ніде. Та військовослужбовець Тарас Єлейко, який нині на фронті, він запропонував родині узяти його будинок у безоплатну оренду на двадцять п'ять років. Про те, як мрії про велику родину стали реальністю, Олександра Стасишин розповість.
Весела новина, Марія, радуйся, молодець! Ой, радуйся, земле, син Божий Дмитро, що зробив? Народився.
Колядують, готують подарунки та прикрашають великий будинок до Різдва.
На, може, бантики так причіпляти. Оп.
А ще минулого року сім'я Лілії та Євгена Золотарьових була вдвічі менша. З двома синами Лукою та Давидом жили у невеликій квартирі під Львовом. Взяти дитину сиротинця планували давно, чекали, поки трохи підростуть їхні діти. Тож у дві тисячі двадцять четвертому зібрали документи, пройшли спеціальне навчання і зрозуміли – хочуть подарувати сімейне тепло не одній дитині.
В нас житлові умови не дозволяли. Ми сюди приїхали, нас зустрів військовий Тарас Елейко. Він передав цей будинок для виховання, власне, таких дітей на двадцять п'ять років в безкоштовну оренду. Він зараз воює, захищає Україну.
І завдяки такому вчинку військового, окрім однієї чотирирічної Марічки, у родину Золотарьових потрапили ще двоє її старших братів Ілля та Дмитро і сестра Ангеліна.
В новому домі нам місця вистачає. Тут в нас кухня, зал, ми тут обідаємо, а тут в нас ігрова кімната, де можуть дітки всі побавитись. На другому поверсі в нас окремо сплять хлопці, дівчата.
Життя вже великої родини розпочалось на літніх канікулах. Разом подорожували, святкували дні народження, тож процес адаптації пройшов непомітно, пригадує Лілія. Переконана, майбутнє за сімейними формами виховання.
Ми бачили, які діти прийшли після інтернату. Ми чуємо дуже багато живих історій, наскільки їм там погано, і там немає тата, мами, там немає людини, яка близька до них. Є складнощі, є, але тих легкощів набагато більше.
Рідних синів подружжя готувало до поповнення, тож ревнощів, кажуть, не було. А прийомні діти зізнаються, їхня нова родина – мрія кожного вихованця інтернату.
Добрі, щирі. Любимо бавитись на дворі або в хаті. Я б хотів, щоб кожна дитинка мала таку сім'ю.
Ділитись любов'ю, добром та сімейним затишком Золотарьові не припиняють. Більше того, своїм прикладом мотивують інших.
Поки що вже одна сім'я, і вони вже на другий тиждень йдуть знайомитися з хлопчиком. Ми так поширюємо цю ідею, що дуже варто дітей брати в сім'ї. Щоб дати їм сім'ю, щоб показати, що є кращий світ, щоб показати їм, що є вихід, щоб допомогти їм щось досягнути в цій, в цій, в цьому світі.
Стали такі більш лагідніші, спокійні стали. Ми любимо обніматися. І вони зараз люблять обніматися. Все ж зробили, просто ще один орган нам дає той документ, і ми йдемо, йдемо за дитиною. Ми думали одну, але ми не знаємо скільки.
Попри щоденну рутину і втому, вони разом вчаться бути щасливими. Уже завели собаку і планують подорожі. Вірять, що знайшлися в цьому житті не випадково.
Дітки, Христос народився! Славімо Його!
Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.